Доброго дня! Сьогодні я буду вашим офіціантом. От меню. Раджу спробувати наші коктейлі. Виглядає нудно. Нудно? Ну, добре. А що ви скажете щодо цього? Ось це вже інша справа. Чудовий вибір, дами. А от і ваші суперблакитні коктейлі. Один для вас, другий для вас. Приємного вечора. Ха! Приємного вечора в блакитна їжа челендж. Брітні, швидше піднімай клош. Ого, що це? Ой, вибач, Джулі, але це дійсно щось дивне. Якась рукавичка? Ауч, ще й б'ється. Досить сміятись, Джулі. Я маю розібратися в цій штуці. О, нічого собі. Я знайшла блакитний льодяник. Ммм, який же він смачний. Як же апетитно. Я також хочу спробувати. Зараз лизнемо. Ауч! Ей, Брітні, ти мало мене в нокаут не відправила. Давай, піднімай свій клош. О, ні, запах просто огидний. Мамочки, а що це так сильно смердить? І явно не льодяник. Ой, це у Джулі сир із блакитною пліснявою. Їж, будь ласка, швидше. Так, і правда. Треба швидше його з'їсти, щоб він так не смердів. Ой, яка гидота. Ні, я більше не буду. Навіть не умовляй мене, Брітні. Взагалі-то ми в челенджі, тож давай грай за правилами і доїдай сир смердючку. Ого, ти запхала його повністю в рот? Крутяк! Останні зусилля, треба його проковтнути. Ух, о, ні. Пробач, Брітні. Цей смердючий сир із пліснявою передає тобі привіт. Який жах! Нема чим дихати. Ну, поки Брітні відпочиває, я поласую її льодяником. Мм. Джулі, поміняємось клошами? Ага, а тепер відкриваємо. Вау, блиск для губ та посипка. А у мене мармеладні очі та посипка. І блакитний сік у трубочках. Так, Брітні, можеш бути першою. Ура, ура, не терпиться спробувати цей їстівний блиск для губ. Ммм, він дуже смачний. Цікаво, а що буде, якщо намазати ним губи? Ну що, гарно? Тепер у мене блакитні губки. Здорово. Джулія, цей поцілунок для тебе. А мені час спробувати посипку. Виглядає дуже гарно. А ще вона здорово звучить. Ага, дуже здорово. Навіть можна танцювати. Ну, добре, побавились і вистачить. А тепер настав час спробувати. Відкрию баночку та висиплю її вміст на тарілочку. Краса! А тепер занурю губи в посипку.
Неймовірно. Джулі, ти лише поглянь на це.
Oh my.
Ось це круто. Дякую. А тепер нарешті спробую. Ммм, як же солодко. Отак. Ну і що, тепер настала твоя черга. Ура! Не терпиться спробувати ці мармеладні очі. Брітні, скажи, мені личить блакитний колір очей. Яка ти кумедна. Рада, що потішила тебе. І так, для початку я хочу посипати на тарілку блакитну посипку. Які ж гарні намистинки! Просто неймовірно. А тепер занурю в них мармеладні очі. Виглядає просто нереально. Цікаво, як на смак? Отак, ніжний мармелад і смачний ягідний джем всередині. А тепер вип'ю вміст трубочок. Ммм, так це сік зі смаком лохини. Супер, мені дуже сподобалось. Кайф! Ну от і все. Давай кулачок та ходімо далі. Гей, Брітні, давай лічилка вирішить, хто відкриває клош перший. І це буду я. Ну-ка. Іу, це що, туалет? Зачекайте, туалет з чупа-чупсом? А всередині порошок? Ммм, який смачний. Очевидно, я дарма засмутилась. Це має бути дуже смачно. Занурю чупа-чупс в порошок і спробую. Виглядає, звісно, дуже апетитно. Ммм, порошок кислий, а чупа-чупс солодкий. Неймовірне поєднання. Джулія, даш мені спробувати, будь ласка. Ні? Ну і добре, я подивлюсь, що дісталось мені. Вау, це Джусі Дроп! Крутяк! Дивіться, тут всередині маленькі блакитні мармеладки. Їх треба їсти разом із кислим блакитним гелем. Він дуже кислий і при цьому дуже смачний. Ой, ось це нічого собі! Із солодкими мармеладками буде саме те. Подивіться, схоже на маленьке тістечко. Ну-ка, спробуємо. Ммм, неймовірно. Мені дуже подобається і обличчя забавно зводить. Що таке, Джулія? А можна мені трохи твого гелю видавити на чупа-чупс? Звісно. Ой, велике дякую, Брітні. Ммм, як же це апетитно виглядає. Давай, Джулі, швидше спробуй. І справді дуже апетитно. Ммм, як кисло. Але мені подобається. Ага, це прикольно та смачно. Цілком згодна.
Ого, кінгуру? Ха, купилась. Я відкрию перша. Мм, льодяники. Здорово. О, мамочки, всередині хробаки. Яка гидота. Брітні, ти лише втішатися можеш. Давай піднімай свій клош. Легко. Що? Граната? Який жах! Вона ж вибухне. Ей, а де гучний бум? Треба роздивитись гранату. Сподіваюсь, вона не вибухне у мене в руках. І що мені з нею робити? Спробуй вирвати чеку і моли, щоб вона не вибухнула. Ти маєш рацію, потрібно спробувати. Смикаю. О, не вибухнула. Тоді що ж це таке? О, а тут можна натиснути. Спробуємо. Отак, це ж кислий спрей. Здорово, мені подобається. Що таке, Джулі? Хочеш спробувати? Ну, вже ні. Цей спрей лише для мене. А що з ним? Закінчився? Дуже швидко. Ну, добре, це можна виконати. І ще одна кулька морозива. Це що, граната? Лягай! Дивно, гучного бум нема. Ризикну подивитись. А, так це просто спрей. О, ні, ауч! От дідько, доведеться заново ріжок робити. Джулі, а ти чого сидиш? Давай, спробуй.
No!
Мені зовсім не хочеться це робити. Виглядає огидно. Ох, добре, треба зібратися з силами та облизати. Ого, нічого собі. А льодяник, виявляється, дуже смачний. Ой, що це таке? Не може бути. Я з'їла весь льодяник, а в роті залишився хробак. Яка гидота! Приберіть, приберіть, приберіть! Нічого кумедного в цьому не бачу. Я більше не буду. Ще як будеш, у нас челендж. Ну що за несправедливість? О, до мене прийшла одна класна ідея. Брітні, давай я покажу тобі фокус. Дивись, у мене є два льодяника, так? І прямо зараз я зможу один льодяник зникнути. Один, два, три. Вау, реально залишився один. От і ріжок номер два. Це ще що? Льодяник? А зараз на твоїх очах зникне і другий льодяник. Вуаля! Вау, круто! Ні, мій ріжок морозива. Він знову зіпсований. Піду розбиратись. Джулі, а це ще хто? Е, ой, добрий день. Я так розумію, що це ваше. Смачного. А капелюх я заберу собі.
Давай на цуєфа, хто перший. Цуєфа. От, дідько, я програла. А я перемогла, подивимось. Нічого собі, це легко. І навіщо воно мені? Вау, так воно з шоколаду. Ось це крутота. Як же смачно. Таке лего мені подобається. Мм, смакота. Дивіться, як здорово поєднуються детальки. О, то це ж ідея. Я можу збудувати гарний замок із блакитного лего. Та ще й шоколадного. Так, такого точно ще ніхто не бачив. Вау, Брітні, не може бути. Твій замок такий гарний. І остання вежа. Так, у мене все вийшло. Я так собою пишаюсь. Просто краса. Навіть їсти шкода. Ей, не чіпай, Джулі. Відкривай свій клош і торкайся те, що під ним. Добре. Ого, це Дорітос. Ще й блакитний. Я такий не пробувала. Ну-ка. Ей, не вдається відкрити упаковку. Занадто щільно закрито. О, ні. Я все просипала. Ану, годі сміятись. Я зараз зроблю щось круте. А саме вежу з начос. Це буде здорово. А ще я зможу з'їсти вежу за один раз. Ну, дивись, Брітні, круто вийшло. Вау, дуже гарно. А тепер дивись, як я це з'їм. Ам. Просто неймовірно. Джулі, ти справжня фокусниця. Так, я це зробила. Ой, а звідки з'явилася дивна печія в роті? Ой-ой-ой, Джулі, у мене погані новини. Дорітос були гострими. Так, спокійно. Я легко можу загасити тебе за допомогою вогнегасника. От і все, ми впорались. Хух. Ой, Джулі, у тебе тепер така мила barada з піни. О, ні, мій чудовий замок. Він розплавився. Це ти у всьому винна, Джулі. Але погодься, що це суперсмішно. А от і ні.